Чи не плануєш ти шукати свою маму, як тільки покинеш це місце? Відповідай. Я... Я збираюся знайти її, чого б мені це не коштувало. Що за невіглас? Ти вже увійшов до кола високородних. Усі дворяни знають тебе як Камеліуса. Навіть принцеса Росіна згадує тебе у своїх листах. Думаєш, зможеш просто втекти від усього і жити далі як жінка? Матінко, я... я попереджаю тебе. Як я й сказала, твоя роль тихенько жити в тіні. Що ж, є один спосіб знайти її. Але ми не можемо поспішати. Це займе деякий час. Час? Намагайся виглядати якомога хворобливішим у академії. Тобі знадобиться переконлива причина, щоб її покинути. А що далі? Коли люди почнуть забувати про тебе, ми влаштуємо поховання для Камеліуса Бейла. І тоді ти зможеш повернутися до життя Камелії. Матінко! Я просто хочу виконати обіцянку, дану, коли я вперше привезла тебе сюди. Ти зіграв свою роль навіть краще, ніж я сподівалася. Кейран зобов'язаний тобі своїм одужанням. Не думаєш, що це єдиний шанс подарувати тобі свободу? І в якості винагороди тобі дозволять бути присутньою на заручинах Кейрана. Він все-таки захоче тебе бачити. Кейран повернеться до Гайору, як тільки це закінчиться. Він має неабиякий потяг до знань. Я намагалась відмовити його, але він надто впертий. Тоді дозвольте попросити вас одну послугу. Будь ласка, пробачте моїй матінці. Пробачити? Яке нахабство! Як ти смієш? Нахабство? Просити пробачення – це нахабство? Тоді всі ці чотири роки, які я жила як хлопець для брата, задля чого це все було? Я погодилася жити як Камеліус тільки для того, аби заслужити ваше прощення. Тому молю, будь ласка, пробачте вже нас. У пошуках Камелії.
Краще забирайся, якщо збираєшся продовжувати це лепетання. А вам все недостатньо, матінко? Кейране? Поховання заради життя? Камелія належить дому Бейлів по крові. Вона частина нашої родини. Ха, родини. Камеліус прийшов у наш маєток, аби замінити тебе. А зараз у цьому вже немає ніякої потреби. Речей, якими ти не користуєшся, варто позбуватися. Ви ганьбите ім'я Бейлів, мамо. Ганьба? Як ти смієш казати це мені, Кейране? Ліє. Брате. Моє ім'я Камеліус. Поховання? Як вона взагалі могла про таке подумати? Ці чотири роки, які я провела як Камеліус, не все було підробкою. Я ніколи вже не повернуся сюди, як тільки я відправлюсь до столиці. Але чому я так прив'язана до цього місця? Не зараз, Піпі. Мені треба побути на самоті. І все ще не леді. Радий бачити тебе знову, Камелія. І що ж примусило тебе плакати? Для вас озвучувала Іларія. Зустрінемося з вами у новому епізоді.